Так, я знову в лісі, знову в пошуках білих грибів. І ось знахідка, з якої я почну цей похід. Білий гарний грибочок, який виріс в моху. Зараз погода класна, ліс гарно видно. Такі грибочки в лісі є. Ось дивіться, який красень, молодесенький. Ліс сьогодні чудовий. Погода сприяє нашій грибалці. І ми продовжуємо підніматися, бо трошки вище мене ще чекає два гриби, я вже їх звідси побачив. Ось вони, дивіться, там. Ну, там ще трошки вище. Не бачу, десь там я бачу шапку. Ага, бачу звідси. Піднімаюсь, покажу зблизько. І що ж, зняв, ой, кажу, зняв. І що ж, гриба одного я зірвав, бо він був трошки нижче, а там ще один ось такий грибок. То думав, того не знімаю, бо і так контенту зараз буде багато, бо гриби є, їх буде багато, тому буду вам показувати трошки коротше. Самі цікаві екземпляри, самі найкращі. І трошки природи. Ось піднімаюся такий хребет, потроху ним піднімаюся, ось бачите, це вже вершина. І він так пішов вверх, то я по ньому буду так пересуватися і збирати ось такі чудові білі гриби. Забираю ці грибочки, кладу до кошика і буду відправлятися далі. Так, бучник молодий, а в ньому ось так сховався білий грибочок. Трошки поїдений, і його було далекувато видно. Тому я його без проблем зміг видивити. Гриб молодий, хороший. Принаймні тут зараз у мене всі такі класні гриби. І думаю, в подальшому будуть теж класні, бо дощі були і гриби вистрибують. Трошки ще поїдені, але коли їх буде більше, то звірі не будуть встигати їх ось так карувати. Так, також у лісі, дивіться, достигає яфени. Ось така чорниця. Я вже трошечки набрав. Ось так. Додому понесу. Але вона в нас, як бачите, в тіні росте, то її дуже рясно немає. Але, в принципі, якщо постаратися, то трошки собі чисто так з'їсти, назбирати можна. Ось. Сюди росте. Просто у такій тіну, що сильно тут холодок, та воно не рясне і велике. Але, в принципі, як бачите, ось така краса Є. Непогано, правда? Сьогодні вже друга знахідка у мене ось такий боровик справжній. Знайшов два вже, цей вже м'який, я його надломню, їх, в принципі, не можна брати, бо вони в червоній книзі. Я їх і не беру, бо вони зазвичай ось такі всі і червіві. Ну, і ніколи я навіть не куштував. Хто куштував, можете написати, як на смак гриб, і чи взагалі його збираєте, чи можна його збирати. Чекаю на ваші коменти. Щось трохи я втомився, думаю, піду ось так лісовою дорогою, щоб не трудити ноги, поки перейду. І тут на дорозі прямо <laughs> білий гриб, дивіться, дорога, сюди ходять. Це шок. Це просто шок. Я по тих зарослях там лазив, ледве лазив, а тут зараз ось така краса прямо на дорозі. Ось такий файний, файний такий білий грибочок молоденький. Фу! Я щось сьогодні вже, знаєте, багатенько на себе взяв. Та не знаю, йду ще трохи годинку походжу і буду йти додому. Ну, цей грибок мене тепер заманив, і я мушу тут натягнутися над бережка, тому що там може також бути білий гриб. Ну що, друзі, ви готові? Шапку долу біля такого гриба, дивіться. То краса за сьогодні та й взагалі цього <laughs> сезону він мені щось більше симпатизує за всі мої знайдені. Подивіться, яка красота. Ну це просто красота. Не поставити лайка за таку грибину. Та ви що, то просто пушка. А пахне як, а там ще щось, дивіться. Ось, бачите? Слабо видно. Ось. Ось. Зараз подивимося, що то є. Підходимо, дивимося. Але і дивіться! Дивіться! Я його чуть не залишив. Ще один тут. Я його звернув, або як так сталося? Це дивина. Напевно, я його, як цього прогрібав, та якось зацепив. <laughs> Подивлюсь потім по відео. Можливо, там навіть буде видно, як я його зацепив. Оце так дивина. Круть. Так, піднявся. Як виявилося, він тут не один. Їх тут більше, поки що вижу два. Ось такий гриб. Теж не менш красивий. Давайте вирвемо. Ой, красота. Подивіться, подивіться. Просто пушка. Ще один.
Цей не будемо, напевно, брати, тому що він припліснів. Поки що я поставлю його так, щоб вам показати всі. Зараз подивимося, що з ним. Ну, вожині молоді почали вистрибувати. Це хороший знак. Беру, чищу і шукаю далі. Так, щось довгий час нічого не попадалося, але зате зараз попався ось такий файний гриб. Ось який. Фу, такий гарний гриб. У мене знов попався. Зараз гриби пішли файні. Але не густо. Ось в чому проблема. Не густо. Біля такого недалеко дуба знайшов такий дубовий гриб. Ну що ти. Так, гриби файні, гриби збираємо. Зараз подивлюся, ось це тут що у нас. Подивіться. О, ще один гриб, дивіться. Я тупо дивлюся на нього і туплю в камеру говорити, бо не розуміюся, чи гриб, чи не гриб. <laughs> Як бачите, ще один гриб. Ну, файно, два то є, да. Так, зараз тут буду дивитися ще поблизу, може ще десь будуть. Молоденькі, бачите, вони тут мали би вже вистрибувати більш густими купами, бо я то хожу, хожу, дивлюся, коли ж вони вистрибнуть, а вони ніяк не з'являються. Ось повдин є, а нема так, щоб купа велика. Сідаю трошки перепочити. Натрапив ось на купу лисичок. Дивіться, скільки їх тут багато. Є, ось під листям всюди тут. Тут непогана купка. І сідаю трохи відпочити, поки їх тут поріжу, бо ой, я одну викинув, зараз її заберу. Бо я вже сьогодні другий похід мотаю, та знаєте, втомився трохи. Сідаю, буду різати. Подивлюся зараз тут поблизу ще. Ну, лисички зараз, напевно, теж гарно підуть після дощу. Ну, взагалі після дощу все гарно йде. Що ж, лисичок так непогано нарізав. Зараз у мене ось знахідка білий гриб. Сонечко показалося нарешті за сьогодні. Воно то так все за хмарою, за хмарою, а зараз показалося. І ось такий молоденький гриб. Чую, вже мені зателефонували, що гриби вже є. Вже люди інші знаходять, не тільки я. Тому якщо і вони знаходять десь біля туди хати і в своїх місцях, то скоро буде їх багато. Ось так. Тільки но я сказав, що скоро їх буде багато. Дивіться, також на ваших очах. Йдемо до наступного нашого гриба.
повз якого я перший пройшов. Бо я тут ішов і його не видно було. А зараз згори так спускався біля цього маленького, що знайшов, і побачив його. Зразу тільки камеру відключив і зразу побачив. Ну, то є краса. То є файні гриби. Ось такі. Свою корзинку я залишив аж вон там. Її не видно зараз. Що ж, забираю ці гриби і йду шукати далі. Можливо, ще будуть такі гарні красені. Так, я тут розклався, дивіться, гриби приніс, ножик, курточка, ось тут лисички ті різав, корзинка тут моя лежить, і під корзинкою білий гриб. Я в шоці, я тут разів уже 5 так прокрутився <laughs> і тільки тоді його побачив. Ну ось так, треба бути максимально уважним із різних ракурсів дивитись, щоб знайти ці гриби. Але файні, молоденькі, як бачите. Файно. Опа, йду дивитися далі. Так, потроху буду закінчувати своє полювання, але поки що знахідка за знахідкою, я йду, ще не спускаюся трохи, ще тут прохожуюсь. Ну, цей не гарний. Давайте я його надломлю, якщо він буде поганий, то я його зовсім той викину. Ну так. Він, дивіться, який. З того гриба вже мені ніщо взяти. Але зараз ми знайдемо собі нового гарного гриба. Тож не будемо гаяти часу, направлення беремо туди. Що скажу? Скажу, що вже є сенс ходити також у цю місцину, де я тут сьогодні знаходжусь. Тому що до цього тут гриби були десь повдин, зараз вже можна також непоганенько тут знаходити, тому є сенс сюди також час від часу виходити. Поки що їх не багатько, але є. Ось такі дубнички тут знаходжу. Також лисички тут поряд теж знайшов. Ну, дивлюся, можливо, це навіть буде вже мій на сьогодні завершальний гриб, але побачимо по ситуації. Що ж, я помилився, коли сказав, що то буде в нас, напевно, останній гриб <laughs> на сьогодні, але ні, як бачимо, ще один на сонечку ось такий вигрівається красунчик. І ще нам попався. Ну, можливо, по дорозі ще буде, якщо вони сюди так собі полюбили, та можливо буде ще. Забираємо, шукаю далі. Прийшов додому, дивіться, виклав гриби. Зараз трошки менше, як рано було. Ну, як трошки менше, набагато менше, але все ж таки гарно. Там поки що більше є, де я рано ходив. Тут тільки починають, зате тут ось скільки молодесеньких. А так в цілому похід теж чудовий, гриби. Тут 3 кілограми у мене вийшло.
Всім дякую за перегляд. До нових зустрічей.